Слава Ісусу Христу, слава Україні і всім людям доброго здоров'я! Я хочу спитати у вищої сили. І це у нас форма медитації. Це не гріх, а форма медитації. А як нам пережити зиму? Коли буде перемога? Всі такі питання. Що буде далі по містах і селах України? Коли повертатися додому? Всі такі питання. Що хоче вища сила сказати тепер для України? І мене дивляться українці, люди зі всього світу, в різних куточках нашої земної кулі. І на всіх територіях, і українських, і за межами. Хмари, собака і дерево. Дерево показує Україну як наших предків, які тепер дивляться на нас. Ми живемо в страшний час. І він час страшний і в той самий час вирішувальний для всього світу. І карта собака говорить про те, що тепер від України багато що залежить. На Україну і на весь світ насунулися такі страшні хмари. Це хмари терористів. Але карта букет говорить, що все буде гаразд. Бачите, карта жінки показує, що тепер жіноча сила повинна бути. Це сила любові. Це сила любові. І така сила нам буде потрібна для перемоги. Обов'язково. Відкриваються тепер вічні горизонти минулого і майбутнього. І ми живемо з вами на межі. На межі там, де тяжко, там, де страшно, там, де ворог лютує. І сьогодні наша з вами праця і наші страждання, наша боротьба за незалежність України. І тут вічна мати, вічна мати Україна, на яку найшли тепер хмари. І це такий сеанс, де ви можете побачити все глибоко, як бачить це вища сила. Треба заглянути нам трішки далі, трішки у саму суть того, що тепер є. І побачити, що хмари – це тимчасове. А на питання, коли закінчиться війна, 6 завжди. От беру таро і номер 6 виходить. Беру хмари і номер 6 виходить. Цифра 6 буде мати велику таку роль грати у тому, коли закінчиться війна, чи 6 тижнів, чи 6 місяців. А ми знаємо, що війна закінчиться лише тоді, коли ворог буде нас боятися, не тоді, коли ми свої території заберемо, а коли ворог почне нас боятися. Бо ворог, він лютує, бо він збожеволів. І сказати так комусь так, що найбільша країна світу за територією образилася, що в неї мало території, хоче загарбувати територію своїх сусідів. Найбільша країна в світі образилася, що в неї не досить території. Ну це ж ми розуміємо, що це ненормально, це ненормально, це хвороба ментальна, це точно. І тепер букет показує, що все йде до перемоги, все буде краще. А тепер хмари. Тепер дуже-дуже тяжко. Що ще маємо знати? Лисиця – це вороги, це вороги зовнішні і внутрішні. І роздоріжжя. Бачите, тепер Україна, як це мати земля, вона стоїть і бачить хмари, і бачить роздоріжжя таке, не знає, куди йти. Бо куди не підеш, взагалі скрізь міни, скрізь зрадники, скрізь вороги, зовнішні і внутрішні. І тепер дуже-дуже тяжко йти для матері України, для рідної землі. І ось сьогодні цей розклад запрошує вас поглянути на себе і на Україну якби зверху, так, і побачити своє життя і перспективу на те, щоб стати заможним, вільним, щоб Україна була соборна. І це буде, це особливо буде, це наше майбутнє. Треба передбачати, бачити, і карти завжди показують таке майбутнє наше щасливе, що наша земля родюча, богатюча, багатюча, можна сказати, так, гарна, вона буде розквітати знова дерево і квіти тут. І тепер праця усіх різна, у кого на землі, у кого на фронті, хто за кордоном, бо треба було діточок спасати. І що то означає? То означає, що нам з вами вийшло жити в дуже тяжкий період, в дуже за тяжкі часи. І мудрость цього часу у всій карті, що ми стоїмо на роздоріжжі, і в цей самий час дороги, шляхи відкриваються, і земля відновлюється через гори, через перепони. Через перепони особливо ми знаємо, ми йдемо вперед до волі, до перемоги. Лист. Лист може показати наших партнерів з США. І ми якби чекаємо з вами, що партнери скажуть, ви можете робити, що треба для перемоги, геть на далекі такі території, знаєте, бити. Але вони, хто вони такі, щоб нам сказати? Ми самі повинні вирішувати. Якщо вони щось таке скажуть, що вони нами володіють, тоді ворог подумає, що вони нами володіють. Зате вони не говорять нам.
Вони говорять, що треба робити все, щоб перемогти. Ну, а там вже, що пан Залужний знає, що робити, і тут допомога приходить зброями, грошима, все, що треба, всі такі вирішувальні моменти. Це вже залежить від Залужного, від його кабінету, його генералів, так? І тут такий ресурс, наш внутрішній ресурс, який дає нам допомогу захистити свою землю. І ми не повинні чекати, щоб нам США сказало, окей, це можете робити, це ні. Бо це не до них питання. Бачите зірки? Зірки – це космічна допомога, ракетна, це з повітря, це літаки, і у нас вже все це є, і це таємниця пана Залужного, я тут не можу її розкрити, я тільки показую карти, а ви самі знаєте, що це є. Бачите, це наш воїн, який використовує технологічну і таку з повітря техніку, щоб захистити свою землю, і є допомога від партнерів. Вона буде, вона не буде закінчуватися, не треба цього боятися. У нас є ресурс. І особливо тепер земне життя для українців треба берегти, бо люди забули про себе, думають тільки, тільки про перемогу. І люди зовсім забули про себе. І вища сила говорить, що треба живе спілкування, от як у нас з вами тут, з вищою силою і з собою, зі своєю землею, зі своєю родиною. І вища сила говорить, що тепер вища сила, прибульці, все навколо нас відкриває себе, яким воно є. І ми бачимо, хто є хто. Бачите, це суспільство. Ми бачимо, хто є хто, для чого ми прийшли в це життя, як нам далі бути. І ми не будемо у неволі, не треба боятися цього. Будемо, знаєте, знати, що, бачите, тут суспільство і оця карта, і ще оця карта, бачите? Показує, що не треба боятися, що буде оточення. Ні, ми будемо оточувати ворога, а у нас ніякого оточення не буде. Не треба нічого боятися. Треба вірити в Збройні сили, вірити в Творця, який допоможе. І цей багаж совєтський, він Він дуже-дуже тяжкий, дуже тяжкий. І наші домівки, багато в кого домівка, дім рідний постраждав. Ми тепер будемо отримувати допомогу. Ми спитаємо тепер у вищої сили, що буде. Буде щастя, буде покій, буде все гаразд. Але безумний ворог, він, знаєте, тут думкою радіє, бо карта дитини говорить, що він себе поводить, як буцімто він і не дорослий зовсім. І тут карта змія говорить про тяжкий стан, про зраду говорить змія. І решта нас, хто за кордоном живе, це все бачить, бо ми тут стежимо і все бачимо. Знаєте, як здається так мені, хто каже, хто ти така, щоб знати, бо ти за кордоном живеш. А воно краще видко, як здалека. Здалека завжди вся картина видка. І не думайте, що я не бачу, не думайте, що ми не бачимо. Все це видко. І на кожну змію є, бачите, і кошти, і все, щоб її подолати. Подолати цих щурів. І це буде, ми їх подолаємо. Подолаємо. І це боротьба, це карта боротьба, це карта роботи, це карта захисту від негативного впливу. І це потрібно всім нам, щоб зібратися разом, і щоб земля наша, вона розквітала і вродила гарно, і нагодувала нас, і поширити по світі любов, бо з України все тепер починається. Ми будуємо якби своє нове приміщення, так, свою домівку будуємо тепер. Ми починаємо тепер її будувати за часи війни. І йдемо вперед. Йдемо вперед в цьому, бачите, лілії. Дуже потужний розклад. Він показав, перш за все, що десь за півроку вже не буде ворога на наших територіях. Це по-перше. А по-друге, показав багато, як вища сила нас, знаєте, підсилює, допомагає нам ментально, емоційно і фізично, і цілком допомагає. Намагається тепер через цей розклад вам сказати, що тебе треба зібратися, не втрачати надії, що є Найважливіше – це є ви, щоб себе берегти. Берегти тепер і трошки спланувати своє життя навіть за часи війни. Не обмежувати себе тільки думкою про це, що тепер трапилося з Україною, але думати про себе також. І лише тоді, якщо кожна людина, кожен українець буде про себе дбати, і Україна буде сильніша. Розумієте? Бо наша земля, вона може бути соборна знова, а люди себе якби забули про себе, і це не можна робити. Насправді, кожна людина має дбати про себе, зібрати всю свою енергію і ніколи не скоритися тому внутрішньому ворогу, що говорить вам, що ви там вже старша людина, чи у вас нічого доброго вже не буде. Це ваш внутрішній ворог. І цей ворог, він з порожнім серцем, він з порожніми руками. Він, як знаєте, такий підселився до вас усередину і якось зробив так, що ви про себе не дбаєте. І цей розклад говорить, бачите, дерево – це ваші предки, що треба посилити своїх предків, посилити себе і не залишати себе в самотності, бо багатство нашої землі, її ресурси, вони потрібні людям. І люди за часи війни повинні себе берегти, повинні дбати про себе як не можна більше. І за те мудрість Всесвіту посилає вам цей розклад, щоб ви змогли побачити це воля Всесвіту, премудрість Всесвіту, що щурів ми подолаємо, і змій подолаємо, і очистимо свою землю. Але що буде з нами всіми, якщо ми не будемо дбати про себе, не будемо дбати про те, щоб не втрачати надії. І принаймні сьогодні, от як ви бачите розклад, турбуйтеся про себе, більш відпочивайте, більш себе, знаєте так, настрій повинен бути тільки на позитив, тільки. Бо якщо у людей буде позитив, це допоможе перемозі. Обов'язково.
Ми всі повинні старатися бути кращою людиною для себе. Так? Для себе насамперед. Тут карта букет. Бо багато дуже цих лисиця, які хочуть вас з цього шляху якби скинути. І ваша здатність послужити собі дуже важлива, не тільки Україні, бо всі тепер це роблять, але послужити собі і бажати собі добра. Ви бажаєте добра Україні, своєму ближньому, а собі? Чому про себе не дбаєте зовсім? І ми чуємо через кожен мій розклад, і сьогодні, і вчора було так, що а про свою душу ви дбаєте? Ні, зовсім ні. Якби вам і так як-небудь буде. А так не можна. Тобто треба бачити своє приватне щастя, своє приватне життя і свій приватний комфорт як щось необхідне для перемоги. От ви мені скажете, що я там така погана, що це говорю. Але якщо ви почуєте мене глибоко, і тут розклад дуже сильно показав це, то власне добро, яке вам дає Всесвіт, Творець, це власне добро ви розтрачаєте, вірно робите, що допомагаєте своїй країні, але собі нічого не лишаєте. І ця премудрість Всесвіту учить вас любити своє життя. Не те, що там любити себе, так, а любити своє життя і робити своє життя якісним, особистим. Розумієте? Бо наприкінці ми всі повинні знати, якщо ми сьогодні будемо турбуватися про себе, то буде довге, щасливе життя і здорове життя. Дорогі мої глядачі, я дуже вдячна, що ми тут спілкуємося з вами і що ми тепер перебуваємо з вами в надії і вірі, і знаємо, що добро переможе зло, і в цьому немає ніякого сумніву, що окуповані території, там, де наші люди ще лишилися, ми молимося за них і знаємо, що дуже скоро ці території повернуться до України. Це мудрість Всесвіту. Все видко з цього розкладу. Бачите, тут лілії. Говорять одним голосом, кожна карта говорить одним голосом, що те, що ми переживаємо тепер за часи війни, кожний день, кожну хвилину ми з вами переживаємо гідно, проживаємо своє життя гідно. Розумієте? І це означає, що наша гідність до людей, до України, вона видко, весь світ пишається нами. Бо ми тепер найдемократичніша держава. Але нам треба дбати про себе.
Рятувати себе, врятувати власне життя. Ми не можемо втікти від себе. Якими би не були жорстокі дії ворогів, ми не можемо втікти від себе. Ми не можемо цього зробити. Нам треба дбати про своє життя. І це особливо важливе, мало хто про це говорить. І ще не можна нам сваритися на наших партнерів. Вони, ну, як можуть, так допомагають. Багато чого секретно, і воно не видко, і за те їх сварять. А багато секретної допомоги йде. Ну, це війна. Війна – це обман, розумієте? І обманути ворога необхідно. Але світло є, світло є скрізь і всередині, в серці у людини, і буде світло по Україні. Особливо буде. Я хочу подивитися ще по містах. По містах Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Херсон, Київ, Суми. Давайте так. Одеса, Дніпро, Запоріжжя, що сказала? Херсон, Київ, Суми, Одеса, не забути б. <laughs> Одеса, Херсон, Запоріжжя. Ні. Бачите, переплутала вже все. То ви знаєте, що я сказала, або ви можете, ну, я вже переплутала все, бо тепер мені просто відкривається інформація. Ви знаєте, що я сказала. По цій першій карті, то, ну, це як фортеця, бачите? Це як фортеця, і нелегко буде. Дуже-дуже буде тяжко в Одесі. Це друга карта, ви знаєте, що я сказала, я вибачаюся, бо так. Тут корабель говорить, що, ну, знаєте, це такий корабель. І така пікова карта, це буде дуже складно. А тут я бачу багато зради, багато зради, багато бачу тяжка доля. Тут так само карта пікова, бачите, і тяжко, тяжко, що з водою, ці дві карти з водою щось пов'язано. І я бачу, що буде тяжко з світлом, буде тяжко з тим, що можуть ще обстрілювати. Тут Київ і Суми. Київ показав чоловіка. Може, це пан Кличко, який тепер щось там він, ну, знаєте, його треба вже змінити. Він дуже довго вже є у міській владі, і, ну, це неможливо. Він не може людина так довго бути. У нас корупційний він, корупційний. Треба змінити його і все. І тут Суми, ця карта тяжка, нелегка. Тут є перемовини якісь і Ці дві червоні карти, вони кращі, ніж за чорні. І за це говорю, що тут ще така червона. В Києві не буде погано, але не буде й дуже добре, бо там корупція якась дуже сильна є. Так трошки по містах, а мені треба, мабуть, записувати, яку карту для чого беру, щоб нічого не переплутати. Так. Давайте ще побачимо висновки розкладу. Ведмідь, сонце і хрест, бачите? Ну, ведмідь, сонце і хрест показує, що ворогам, знаєте, що буде ворогам, тут видко і без моїх зайвих слів. Нехай буде найкраще для нас і нехай ворог піде геть. Мудрістю нашою, силою нашою, мудрість – це ключ, і місяць – це день і ніч, допомога йде. І тоді ми побачимо захист. Захист – це кошти, це зброя, це допомога. І буде скоро, скоро допомога йде. Бачите, як все швидко. І серце показує, що все буде гаразд, але через дуже тяжкий час ми тепер переходимо. Дуже-дуже тяжкий час. Отак мудрість ми слухаємо від Всесвіту. І все, що я можу сказати тут, я сказала, а ви вже знаєте, кожен своє почує. Бо для сили, яка вам це все розказує, головне, щоб ви своїми словами все почули. І кожен буде розуміти по-своєму. А я скажу, що я вас люблю і турбуюся, і дуже хочу, щоб все було з вами гаразд, ви були щасливі, здорові і заможні. Слава Україні, героям слава, до побачення!